Мене звати Варя, я із Донецької області, з міста Добропілля. Я туди ходила з 6 років на малювання, але там не настільки нас вчили. А тут учать, учать і учать. І ми приїхали посередині весни, і мені хрещений сказав, що він знає тут художника, і записав мене сюди. А зараз мені 10 років, але скоро буде 11. І я хотіла б з Ярославом скоро буду малювати на холсті діснеївську картину. Буде там вона в квадратах, і в кожному квадраті буде Дісней персонаж маслом. Мені подобається, коли я придумаю свою ідею і малюю її на папері. Мені ще подобається висловити ще більше свою думку. Коли я малюю, я щось намалювала, мені хочеться ще щось додати, і ще, і ще, і ще.
А давай зобразимо сонечко. Сміливіше, так. Ага. Так. Це воно світить десь збоку, так?
Да.
Чудово. А тепер давай ми це сонечко доповнимо ще великою кількістю фарби. Якщо ми тут зробимо тут більше жовтого, ось.
Воно ось так буде.
Збоку буде світитись, так?
Так.
Давай ми, от я намалюю таке сонечко, от воно може збоку світитись, а може бути прямо от в цьому місці. І знаєш, як в школі його малюють? Особливо в садочках. Ми сьогодні зробимо дійсно класну картину, професійну. І давай, раз тут у нас багато жовтого, а давай ми тепер наше сонечко обмалюємо чимось отаким помаранчевим, ось як ти почала. І, до речі, я тобі ще покажу, як тримають художники пензлики професійні. Ось так. І можна так от терти, терти, терти довкола, довкола, довкола. Подивись, як видозмінюється це сонечко, що з ним відбувається, коли ми його обмальовуємо?
Воно відділяється.
І стає таке враження, ніби світиться, правда?
Так.
О, супер, дивись, у нас виходить ніби, якщо можна уявити, що це ніби квіточка, давай її стебло зробимо, але жовте. А ну так, широке, красиве стебло. Во, а тепер розмаж його. І от, наприклад, от всю нижню частину, ну, наприклад, це у нас ціле поле квітів, і воно теж може бути якимось червоним у нас, правда? Якщо там багато квітів.
Так.
А ну давай, розмаж червоний. До речі, як щодо пейзажів, як часто ти їх малюєш?
Я дуже люблю малювати пейзажі, і я їх дуже багато раз малювала, і дуже мені подобається їх малювати.
Якась така гігантська квітка в червоному полі. А як називаються ці картини, які, наприклад, коли художники малюють моря? Ти знаєш, яку вони мають таку цікаву назву? Схожу на жіноче ім'я. Ти називай дівчачі імена, а я тобі скажу, коли це буде ім'я позначати море.
Олена, Ліля, Марія.
Ні. Ні. Близько, але ще ні. Давай тепер ми наш верх, який залишився, тепер жовтим позамальовуємо.
Так, ще варіанти.
Марина.
Так, уявляєш, це ім'я означає море. Ну, або картину, на якій зображено море. Дивись, воно ще прикольно, воно не висихає, при цьому його можна довго мазати. А ну дивись, що я можу зробити зараз. Я можу ось так от трошечки зчистити зайвий шар фарби, глянь, і взяти його на палітру. А ну спробуй ти тепер всю-всю-всю картинку.
Ось так?
Так, позішкрібай просто фарбу з картини. І саме найцікавіше те, що фарба, вона не псується від цього, і картина не псується. А бувають навіть такі картини, коли художник щось намалював, намазав фарбою, а потім все зішкріб, і у нього вийшла красива картина. Які кольори ти зараз хочеш змішати між собою? Давай так, один із цих кольорів хай буде білий, а інший вибери.
З червоним.
Білий та червоний. Давай спробуємо. Виходить така якась прикольна рожева штуковина. Поглянь, отак тут погладжуватимемо. І отак довкола. Угу. Давай візьмемо темний, отакий от рожевий колір, і теж його трошечки-трошечки змішаємо з білим, щоб у нас утворився такий темно-рожевий, поглянь який. Ось тут от погладити в цій частині нашої картини. Поглянь, як воно теж змінюється у нас. Продовжуй. Угу. А тепер давай просто візьмемо рожевий відтінок, ось такий от темний-темний, і в нижній частині картини ось так от погладимо. А ще художник може, знаєш, як працювати? А він може іноді і пальцем отак от працювати по картині, розгладжуючи її, розгладжуючи і вирівнюючи. Бачиш, яке воно стає рівненько-рівненькі такі переходики фарбові. От, як ніби якийсь крем розтираємо. Давай візьмемо такий невеличкий зараз пензлик. Змішай кольори, які ти хочеш. Взагалі тепер тобі не підказую, які завгодно ти можеш змішати. Такий відтінок ми можемо, який ти намішала, додати вниз картини. В самій нижній частинки. Спробуємо?
Так.
Дивись, як наша картина поступово змінюється. Виникає дуже красивий такий контраст теплих відтінків і холодних. А якщо вже так подивитись на нашу роботу, на що вже вона починає бути схожою?
На закат і поле.
З дорогою, да? Все ще нічого не змінилося, правда, з тих пір?
Стало ще більше догадливіше.
А тепер давай ще довкола нашого сонечка, отак от пальчиком попрацюємо, розітремо красивенько. А тепер тобі завдання буде невеличким своїм пензликом поробити мазочки ось по твоєму полю, але зробити їх ось таким чином. Можна змішати навіть голубий з білим, бачиш? І робити їх горизонтальними і в будь-якій послідовності, в якій ти захочеш, але багатенько. Поїхали? Ця фарба не висихає, як ти гадаєш, чому олійна фарба от найбільше подобається от художникам професійним?
Вона як може робити все, і вона дуже необична. А гуаш'ю там чи сухою пастелью, ну, не все можна робити.
Ну, наприклад, ось ти помітила, що ця фарба довго не сохне.
Так.
Довго-довго така сира.
Можна ще щось додати і додати, якщо ти хочеш.
Правильно. Або навіть змінити те, що вже є. Ось дивись, я намалюю тут людину. Тобі воно не подобається. Зможеш це змінити?
Так.
А ну.
Я просто або розмажу.
О, дивись, бачиш, ти знайшла вихід. І так художник працює з цією фарбою, як з глиною. І от скульптор, тобто глина там довго не сохне, і фарба. І навіть іноді кажуть професіонали, коли пишуть картину, вони кажуть таке слово «ліпити». А ще кажуть, які слова, коли створюють картину. Ну от, ми звикли до слова «малювати», правда? А ще є ліпити, а ще які є слова?
Писати.
Точно. І що ми зараз з тобою робимо?
Пишемо картину.
Ну, а чому пишемо, а не малюємо?
Ну, тому що ми ж теж придумаємо і робимо.
Ще кажуть писати, тому що у кожного художника відрізняє свій почерк. І можна навіть дивлячись на картину і не дивлячись на підпис, хто її намалював, можна сказати, що це за художник, на що це в нас схоже.
На море біля поля.
Біля поля, бачиш, ми просто поміняли нашу картину. Спочатку у нас було якесь червоне поле, тепер стало море, просто-напросто змінюючи тут мазочки. О, ти почала користуватися білими відтінками.
Трохи білим.
Давай тоді більше їх візьмемо. Давай тобі очищу пензлика. А скажи, будь ласка, а де у нас найсвітліше місце в картині? Ну, покажи пальцем.
Я думаю, це сонце і небо.
Угу. Так, але все-таки повинно щось бути світліше.
Сонце біля неба.
Або сонце, або саме небо. Що буде світліше?
Сонце.
Угу. А ще буде одне місце в картині дуже світле.
Я думаю, це дорожка.
Во! Давай тоді от по цих місцях і помалюємо білим. Тільки спочатку по сонечку, а потім по доріжці. Так, а як пензлики професіонали тримають? Во! І більше фарби, багацько, прямо ось так можна її накидати сюди. А якщо вона розмазується, давай будемо витирати пензлик. О, поглянь, яке у нас уже сонце вийшло. А тепер доріжка. Доріжка робиться такими ж мазочками невеличкими, як і ми робили море. Такими коротенькими-коротенькими. О, а я буду ще тут щось, дивись, отак от додавати. І багато-багато світлого треба додати ось сюди в доріжку, щоб вона засвітилася. Білого просто. Жирненько так. Ще краса таких фарб, глянь, вони можуть такими шматочками залишатися на картині. І при цьому їх не треба розмазувати. А один художник навіть, уяви, вичавлював фарби з тюбика прямо на картину. Ти молодець, що тут більше білого, але давай ще нашу доріжку, може навіть з жовтим попрацюємо, зробимо так, щоб вона була рівно під сонечком у нас.
А тепер давай ми з тобою подумаємо, чого нам іще тут не вистачає, щоб це вже було зовсім такий ідеальний морський пейзаж. Може, ще нам сюди чогось додати?
Хвиль трохи.
Кого?
Я хочу чайок чомусь.
Давай зробимо, раз так хочеться. Давай я тобі покажу, як ми малюємо чайки. Чайки взагалі білі, правда?
Так.
Але якими ми тут їх намалюємо?
Фіолетовими, синіми чомусь.
Так, це тому, що вони летять перед сонечком, і тому вони стають такими темними. На тобі маленький пензлик, тобі ним буде приємніше працювати. І найголовніше, щоб твої пташечки були різними. Одна якась трошки більша, одна менша. І одне крильце і друге додай, є. І звісно, що крила можуть по-різному розкриті бути. Одна може летіти з розкритими широко крилами, у іншої крила майже стулені. Спробуй. І різних розмірів наші чаєчки. Ось так може бути, добре. І ще кілька можна от в цій частині додати. Тепер невеликих. Во, молодець. Добре. А ще що ми можемо додати сюди, такого, що зробить нашу картину ще живішою. І це постійно малюють художники-мариністи, тобто ті, які пишуть моря.
Корабль.
Давай додамо, ну, вітрильник. Вітрильник дуже гарно з вітрилами буде виглядати напроти сонечка. Давай я цим же пензликом, давай я тобі очищу його. А намалюємо спочатку щоглу нашому вітрильнику десь. В картині обери місце, де буде йому найкраще тут, він себе буде почувати, і зробимо щоглу. І тоненько-тоненько, отак вертикально її, або навкіс хай буде, да, нехай. О, ти вже ціле вітрило зобразила, молодець. Хай буде так.
Зараз.
Добре, давай я тобі доповню трошечки. Давай наше вітрило ми опустимо ще трошки нижче. Аж ось так, близенько до води. Тепер, що нам залишається, це зобразити саме тіло, так? Ну, сам борт. Давай теж його тоненько намалюємо десь на водичці. Але трошки нижче від оцієї лінії. Як ця лінія називається, ти пам'ятаєш? Оця ось, яка розділяє небо та воду.
Горизонт.
Так, давай тоді зобразимо нижче лінії горизонту, десь нам покажемо його тіло. Ось так. Лінію горизонту у нас повинна бути завжди, вона повинна бути видима. Ось таким чином. А тут нижче малюємо човник. Так. Так. А ще спробуй синьою фарбою попрацювати по його боковій цій частині нашого човника. Є. А тепер красиве вітрило. Угу. А як пензлик ти згадай правильно тримати, і тобі буде значно легше. О.
А жовте вітрило не дуже виділяється на фоні неба, правда?
Так.
Які ще у нас варіанти? Чого ми можемо додати?
Трохи фіолетового.
Так, і навіть червоного, спробуй. І навіть помаранчевого. А де ми можемо наше вітрило світліше намалювати? Біля сонечка чи подалі від сонечка?
Біля.
Ну давай, дивись, який у нас гарний є помаранчевий відтінок. І якщо ми його сюди додамо, ось так, то вітрило буде аж ніби світитися. А ну спробуй. Блискітки на воді – це найскладніше. Дивись, нам ще трошки їх не вистачає. Давай візьмемо більше білого і поглянь. Ось такими малюсінькими блискітками ми пограємося, але в різних частинах. І дуже важливо, щоб наші блискітки, поглянь, як я це роблю, були біля нашої доріжки. Бачиш, більшість їх. І ось такими, якщо треба більше фарби, то ми теж її беремо і ось так розкладаємо. Ставити блискітки. Як думаєш, як довго художник вчиться цьому? Достатньо однієї години, от як ми зараз з тобою, там, або півгодинки.
Не знаю. Так, я думаю, так. Якщо сильно постаратися.
То можна навчитися, так?
Так.
А я тобі відкрию один секрет. Багато-багато років вчиться художник ставити блискітки, тому що це от в якій кількості і де їх поставити, це велика наука. Давай ще трошечки, я буду тобі підказувати, все-таки я вже їх ставив багато, тому і ще можна поставити такі маленькі цяточки. І тепер спробуй поставити самі найменші цяточки. А як ти зможеш поставити самі найменші?
Кінцем кісточки.
Зовсім маленьким кінчиком, так от тонесеньким. І дуже-дуже обережно. Самі найменші, щоб їх ледь було видно. Давай ми з тобою отам на горизонті теж додамо таких цяточок. Дивись, дуже багато-багато. У мене якась крупна вийшла. Все, я її приберу. Ось так, глянь, як я тут роблю от в лівій частині. Багатенько-багатенько дрібненьких цяточок на морі. А ти теж саме можеш зробити і справа. Ось так, дивись, маленькі-маленькі, глянь, зовсім мікроскопічні. Ану, спробуй. Бачиш, як це складно? Здавалося б, можна навчитися за 5 хвилин, але це займає роки. Так, ну і ще в нашому човнику, в нашому вітрильнику не вистачає щогли, по-моєму. Такої палички. Давай її зараз зобразимо вертикально. Дуже-дуже тоненько. Ось так. Давай ще трошечки затемнимо бочок корабля. Ось тут. А давай ще тепер пальчиком я тебе попрошу зробити сонечко максимально круглим. Отак от акуратненько розтерши.
Бачиш, ще в чому краса цих олійних фарб? Тому що ти можеш постійно змінювати. От, наприклад, якщо сонечко у нас було не дуже кругле, то тепер ми можемо зробити його, ну, більш круглішим. І навіть трошки більше світитися ніби, правда, став?
Він більше став світитися.
Бачиш, як все змінюється? Тому що ми розмазали його краєчок, і виходить, що воно ніби набуло більшого світіння. Ну, подивись, як у нас уже схоже щось на сонце, на море і на вітрильник тут.
Так.
Є ще картини, коли художники навмисно роблять якісь предмети, ну, більш, скажімо так.
Іншого кольору.
Так, чому? Як ти вважаєш?
Ну, тому що іноді хочеться іншого зробити і додати іншого кольору.
Не так, як воно в житті, правда? Щось по-своєму. І так, до речі, багато художників малюють небо зеленим або навіть коричневим.
Або сонце синім.
До речі, так. Колись художник, який вперше намалював, ну, таку картину, він намалював порт морський з корабликами і зобразив сонце просто помаранчевим таким м'ячем. Цього художника дуже довго за це ганьбили, казали, що він не вміє малювати. Він взагалі картину зробив сірою, всяку мазню там намалював, ну, на той час так вважали. І сказав, що це ну, класна картина, але йому не повірили. А потім, коли пройшов час, вони побачили в ній дещо більше, ніж просто мазюки. А картина називалася «Враження. Схід сонця». І ця картина, уяви, започаткувала цілу, цілу серію картин під назвою «Імпресіонізм». А художника звали Моне. Найцікавіший фокус буде, коли ми знімемо ось цю... Відійдемо обов'язково, але ще знімемо цю малярну стрічку. Є, давай мені. І давай решту, яка залишилась у нас. Ось, дивись, у картини з'явилася така чітка рамочка, і від цього вона ще стала ніби красивішою.
Гарніше.
Красивий морський пейзажик вийшов. Ось, і твої чаєчки тут летять. Так що, олія все ще залишилась твоїми улюбленими фарбами?
Так. І коли я хотіла намалювати картину, в мене вже там 5, мабуть, картин маслом я захотіла.
Ну, значить, це буде ще одна картина в твоїй колекції. Молодець.